Добрий день! Це урок української мови для десятикласників. З вами традиційно Анастасія Онатій. Сьогодні на вас чекає урок-сюрприз. Ми не лише повторимо тему графічні скорочення, яку розглядали кілька уроків тому, а й пригадаємо складні випадки з орфографії, про яку говорили багато уроків поспіль. Уже наступного разу почнемо вивчати зовсім новий розділ мовознавства – морфологію. Тому сьогодні треба гарненько попрацювати. Нашу зустріч побудуємо у форматі такої собі віртуальної екскурсії. Погуляти вулицями нам допоможуть Google карти. Ходитимемо, розглядатимемо, згадуватимемо правила. Що може бути легше? Розпочнімо! Локація перша. Київ, Поділ. Виходимо з метро Контрактова площа, прямуємо в південно-східному напрямку. Зверніть увагу, праворуч пам'ятник Григорію Сковороді, ліворуч один із найстаріших навчальних закладів Європи – Національний університет Києво-Могилянська академія. Зупинімося і проаналізуємо перший уривок нашої подорожі. Раджу ставити відео на паузу і записувати всі слова, знімаючи скісні риски та заповнюючи пропуски, а потім перевіряти разом зі мною. Поділ – власна назва, пишемо з великої літери. Метро, відкриваємо лапки, Контрактова з великої, площа з малої, закриваємо лапки. Адже це назва станції метро. Південно-східному пишемо з малої літери і з дефісом, і південний, і східний напрямок. Пам'ятник Григорію Сковороді з великої, ім'я й прізвище. Європи з великої, географічна назва. Далі назва установи. Пишемо з великої національний, з малої університет, відкриваємо лапки з великої Києво-Могилянська академія з малої, адже це родова назва. Зверніть увагу на слова, виділені кольором. Південно-східному, навчальних, Національний університет, Києво-Могилянська академія. Скоротіть ці слова і запишіть правильно ці графічні скорочення. Перевірмо. Південно-східний. ПД, крапка, дефіс, СХ, крапка.
Навчальний навч крапка, скорочуємо на приголосний. А от назву університету скорочуємо гібридно. Від національний залишаємо на, далі застосовуємо абревіацію наукма. Прямуємо далі. Неподалік від Могилянки можна пообідати в кафе «Українські страви». Заклад пропонує скуштувати традиційні вареники за 28 гривень 90 копійок. Із напоїв раджу морквяний фреш або щось із кави – еспресо, американо чи лате. Якщо ви іноземний турист, то в обміннику неподалік можна конвертувати долари та євро. Повертаємо праворуч і прямуємо до Андріївського узвозу. Це колоритне, хоч і доволі контрастне туристичне місце з безліччю українських сувенірів. Зупинімося й перевірмо правопис. Могилянка. Пишемо з великої літери, власна назва. Кафе, відкриваємо лапки, з великої, українські страви з малої, адже це назва закладу. У слові «морквяний» апострофа немає, бо перед губним «в» стоїть приголосний «к», а не голосний або «р». Еспресо без подвоєння, в іншомовних словах, які є загальними назвами, не зберігаємо. Так само лате. Сподіваюся, наголос ви також пам'ятаєте. Американо пишемо з «и» за правилом дев'ятки. Після д, т, з, с, ц, ч, ш, ж, р перед наступним приголосним у загальних назвах. У слові «обмінник» подвоєння на межі кореня «мін» та суфікса «н». Андріївський з великої – це назва, узвіз з малої – родове поняття. Контрастний спрощення не відбувається в іншомовних словах. Зберігаємо с, т, н. Безліччю подвоєння в орудному відмінку, між двома голосними стоїть пом'якшений шиплячий ч. І нарешті український пишемо з малої, бо це не власна назва. Зверніть увагу на слова, виділені кольором: гривень, копійок, долари, євро. Спробуйте скоротити ці назви грошей. Гривень скорочуємо як грн без крапки за методом стягування, коп із крапкою – це усічення, долари – дол із крапкою, а от євро скоротити не зможемо, оскільки одну літеру відсікати заборонено, тому залишаємо слово повністю. Ідемо узвозом до Софійської площі.
Минаємо Андріївську церкву й опиняємося на Софійській площі. Біля Володимирської вулиці можна побачити рекламу мобільного оператора, на якій напис «Швидкісний мобільний інтернет». Типове для сьогодення поєднання всесвітньо відомої історичної спадщини й комерційного ландшафту. Якщо прямувати до Національної опери, то обов'язково варто відвідати Золоті ворота – пам'ятку оборонної архітектури Київської Русі XI століття, одну з найдавніших датованих споруд Східної Європи. Зупинімося й перевірмо. Андріївська з великої – це назва. Церква з малої – родове поняття. Так само Софійська з великої, площа з малої. Володимирська з великої, вулиця з малої. У слові «швидкісний» відбувається спрощення стн на сн. Всесвітньо відомий пишемо окремо, оскільки всесвітньо є прислівником, на який падає логічний наголос. Пам'ятаєте, суспільно необхідний, соціально важливий. Національна з великої, перше слово назви установи. Опера з малої, родова назва. Золоті з великої, ворота з малої. У слові «оборонний» відбувається подвоєння на межі кореня «борон» та суфікса «н». Київська Русь. Обидва слова з великої – назва держави. Східна Європа. Так само обидва слова з великої – назва території. Зверніть увагу на виділені слова і традиційно скоротіть їх. Площі, вулиці, мобільного, історичної, століття, східної. Усі ці слова скорочуємо за правилом із крапкою в кінці. Площі – пл, крапка, вулиці – вул, крапка, мобільного – моб, крапка, історичної – іст, крапка, століття – ст, крапка, східної – сх, крапка. Таку віртуальну подорож можна продовжувати нескінченно. Раджу вам скористатися цією можливістю й дистанційно відвідати найцікавіші місця України або навіть світу. Сподіваюся, що вивчення орфографії було для вас не менш захопливим, ніж ця подорож. А якщо якісь із наших прикладів усе ще не зрозумілі для вас, обов'язково поверніться до попередніх відеоуроків та конспектів. А я вже не можу дочекатися нашої наступної зустрічі, під час якої ми поговоримо про іменник. На все добре!